по-перше, кліше, і воно досі існує, і це треба бути дебілом, щоб це не, ну, не помітить. Кліше, що українки це завжди або іскорта, або якась така історія, більше всього там проституток, знаєш, тут українці. Ну це, це завжди тянулось. Ну, прав, ну, дивіться правді в очі, в Росії найбільша кількість проституток це України. Українки, Тобто і й до війни так було. І в Туреччині, якщо їхати мені, ну за це дуже прикро. По-перше, я думаю, бо я був там батьком, і в мене була дочка. Я, напевно, зумазі, що я без цим цикнувся. Скажи. Я в Москві з 10 по 15 рік да. жив, да, я такого не чув. Класно, ти добрий поліцейський, я злив це випадку. Коротше, ну я з цим дуже часто стикався. Реально стикався, бо я працював фотографом, тоді ще не було аліфанс, ну це понятно, це існувало. І самі частий у мене фотосесії були, з які можна було реально багато грошей заробити. А, тобто, це прямий досвід. А, це, да, це, ну, це, це моделі. Понимаємо? моделі mm. Напряму, понятно, що це було для ескорта і так далі. більшість це були, на жаль, українки. Мені ну, за це дуже боліло, тому що ясно, що це красиво, ясно, що це сексуальний образ, сексуалізований, він привабливий і так далі. Але до, до чого він іде? Перше,

Ну, да, навіть я, коли дивлюся яхта, мені та яхта 300 років не надали, думаю, може мені якось дойти до яхти. От мене в житті думка не з'явилася за те, щоб купляти яхту і проще варіант знайти. Але коли ти це все бачиш, ти бачиш якийсь потолок, типу розвитку, нав'язано нам, Хоча твоя мрія це чи, чийсь бізнес просто насправді. І ти до цього хочеш дійти, і ти тупо ламаєш всю свою життя, в принципі, і так далі, щоб до якоїсь висоти дійти, щось всім доказати. Ну, це моєму випадку, знову-таки, я граю, це популізм, нацизм, це, це вся історія, це не всіх стосується.